Всім привіт! Сьогодні продовжую рубрику, ділюся з вами рецептом приготування простого, смачного та дуже ситного варіанту сніданку. Начинка на ваш смак, але обов'язково раджу спробувати приготувати, я думаю, сподобається кожному. Я використовую куряче філе, замаринувала його з вечора, додала улюблені спеції, трішки кунжуту і підсмажую на рослинній олії, додала її невелику кількість на сковорідку до готовності. Філе беру небагато, так як готую порцію на двох. Ви вже регулюйте в залежності від кількості членів вашої родини. Потім поставила також розігріватися сковорідку, вона має бути сухою, рослинної олії на ню додати не потрібно. І буду використовувати дві ось такі тортилі. Можна брати лаваш, можна брати тортилью. Я беру цільну зернову, нам так смакує більше. Якщо берете лаваш, він може бути будь-якої форми, головне вирізайте її по формі, по діаметру власної сковорідки. Коли куряче філе підсмажилося, дійшло до готовності, подрібнюю я за допомогою ножа на маленькі частинки. Можна використовувати будь-яке м'ясо, може бути ветчина, може бути готова колбаса, в будь-якому випадку смакує дуже-дуже добре. Я показую вам один із варіантів, нам так подобається найбільше. Можна маринувати не обов'язково м'ясо з вечора, навіть достатньо зранку на п'ятнадцять-двадцять хвилин замаринували і готуєте. Можна навіть з вечора приготувати готове смажене м'ясо, або якщо у вас залишилося від курки, ну, взагалі варіантів багато, я вам показую один із тих варіантів, як готую я, а ви вже можете щось додати, щось віднімати, щось придумувати своє. Ось, все, інгредієнти підготувала, на суху сковорідку викладаю на дно одну тортилью, розбиваю одне яйце, прямо ось тут на сковорідці, на тортилі додаю сіль і перемішую за допомогою виделки. Якщо ви готуєте на двох, на трьох, то відповідно беріть і сковорідку більшу, і яєць додавайте теж більше. Можна додати улюблені спеції, чорний мелитий перець. Ось, коли вже яйце починає трішки схвачуватися, додаю подрібнене м'ясо. Його має бути вдосталь. Розподіляю по всій поверхні сковорідки, так як сніданок має бути обов'язково ситним. А далі ваша фантазія і те, що є в холодильнику. Я обов'язково додаю кетчуп, можна за бажанням майонез додати, соус, який ви полюбляєте. Обов'язково має бути якась кислинка, тоді і страва смакує краще, і набагато приємніше куштувати.
Сир обов'язково той, що добре плавиться. І також я додаю або капусту, в даному випадку беру готову уже тушковану, або кислий огірочок, якщо є в наявності. І в одному, і в іншому варіанті виходить дуже смачно. Ось ця кислинка теж додає своєї пікантності, і страва виходить набагато смачнішою. Можна, якщо є навіть свіжий помідор. Якщо ви дивитеся дане відео без підписки, попрошу вас підписуйтеся на канал. Якщо подобаються прості та смачні рецепти, натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі і діліться рецептами із своїми друзями. Ось я вже зверху накриваю іншою тортиллю, довожу до готовності, кришкою не накриваю, декілька хвилин на невеличкому вогні і перевертаю на іншу сторону. З однієї сторони має гарно зарум'янитися і з іншої теж. Утворитися легенька скоринка. Всередині начинка у нас майже все готове, доведене до готовності, лише яйце має схватитися і сир розплавитися. А так всі інгредієнти готові до споживання. І ось такий сніданок готовий декілька хвилин. Якщо все підготувати з вечора, всі інгредієнти будуть підготовлені. п'ять хвилин і такий смачний сніданок у вас готовий на столі. Нарізаю на порції і ще теплим подаю до столу. Бажаю вам неодмінно смачного, вдалого дня і всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!